На кінець двадцять другого двадцять третього навчального року ваші діти показали хороші результати по підсумках, і вони були активними у житті гімназії. Ми вам дякуємо, що ви довірили нам те найдорожче, що у вас було, це ваших дітей. Ми постійно робили все для того, щоб їм добре було вчитися, от, щоб забезпечити якісним освітнім процесом їх, не тільки в школу, а відстежували кожний клас. Надальше також продовжимо цю роботу і хотіли б, щоб ваші учні були успішними, щасливими, здоровими, нашими і найкращими. Багато викликів у цьому році поставило перед нами життя і перед дорослими, і перед малими, і перед дітьми. Я не буду перераховувати все те, що довелося нам в умовах воєнного часу пережити. Все це ми пам'ятаємо. А ще у нас така ситуація трапилась, що пішла з життя Валентина Васильівна, але ми її пам'ятаємо з вдячністю і повагою. Давайте хвилиночку всі згадаємо ті добрі хвилинки, які були у нас із нею. Так. Але ми всі тримаємося, ми маємо це робити. Життя продовжується, продовжується і наше навчання. Багато у цьому році, я знаю, багато дітей у нас знаходилося за кордоном. Їм доводилося навчатися і в одній школі, і в іншій школі. Ми всі прекрасно розуміли, що це не так-то просто для них і для вас також. Тому у цьому році ситуацію буде трошки змінено, що полегшить їм навчання і вам також роботу з ними. Яким же чином, як це буде здійснено? Результати навчальних досягнень, які учні матимуть у школах за кордоном, можуть зараховуватися, можуть, а будуть, будуть зараховуватися в українській школі. Тому ви можете навчатися і за кордоном, і тут. Але деякі уроки, ну так, між нами говорячи, ви не відвідуєте, якщо у вас немає змоги, а ви ходите тільки хоч тоді, коли у вас на це буде час, тому що в нас з часом різниці і дітям тут тоді також важко. Є механізм перезарахування оцінок, які діти отримали за кордоном, і занесення їх до свідоцтв досягнень української школи. Так що не бійтеся, що буде, якщо дитина навчатиметься за кордоном і не матиме змоги виходити, то ми все це зрозуміємо і вирішимо питання на користь дитини. Ми завжди підтримуємо вас і зробимо так, щоб було добре дитині у навчанні. Так що давайте скористаємося цим. Ви зрозуміли, да, що яка появляється у нас можливість у цьому навчальному році. Ну, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік розпочинається. Працювати з учнями класу буде Тетяна Валентинівна. Тетяна Валентинівна – це досвідчений і компетентний педагог. Її люблять діти і люблять батьки. Це, я, здавалось би, що її люблять діти, люблять батьки, це для нас не пусті слова, для нас це дуже важливо. Якщо люблять вчителя, діти люблять батьки, значить вчитель добра людина і добрий вчитель, з ним добре вчитися. Ще я хочу зазначити, багато не буду я про Тетяну Валентинівну говорити, а тільки скажу, що вона вчитель двічі сертифікований. Що таке сертифікація для учителя? Це не та атестація, яку проходять кож, через кожні п'ять років учителі. І тільки тоді вони можуть підвищувати свою категорію і працювати. От, сертифікація – це те, чого вчителі, ну, поки що вона недавно вийшла, не дуже люблять і бояться її. Її можна проходити, її можна не проходити. Але Тетяна Валентинівна знайшла в собі відвагу, от, знання, оцінила реально свої можливості і вже двічі пройшла цю сертифікацію. Це оцінювання, це зовнішнє оцінювання. Тобто це зовнішнє, це значить, що воно не в школі, не ми оцінювали її, е, її професійну компетентність. Вона здійснюється шляхом тестування незалежного і е, вивчення практичного досвіду учителя. Відвідують уроки, вивчають її матеріали, о, тобто дуже добре вивчають роботу вчителя. Тільки тоді вона може бути сертифікована чи не сертифікована. Так що от такий учитель у нас буде у класі. Е, давайте вам, я розумію, важко, і важко буде звикнути до Тетяни Леонідівни, ой, Господі, Валентинівни, після одного вчителя. Але ми не будемо порівнювати одного вчителя і іншого. У, в одній сім'ї двоє дітей, і всі вони хороші, всі вони ваші, всі вони найкращі, і всі вони дуже-дуже різні. От.
Тетяна Валентинівна, будь ласка, скажіть батькам декілька слів про себе.
Я скажу, ви розхвилювали нас усіх. Я маю надію на те, що батьки зрозуміють, що моєї вини в тому немає, що людина пішла з життя. На жаль, я не знала Валентину Василівну, але я на початку своєї промови все ж таки висловлю надію, що мене сприймуть. У мене нема корони на голові, я звичайна людина. Мені також дуже шкода вчительку вашу, як вашу маму, я це все розумію, але дуже вас прошу все ж таки мені допомогти, бо я розумію, що дітям буде складно отак одразу взяти і перемкнутися на іншого вчителя, але повірте, мені не менш складно, тому що це дуже відповідально після такої маститої вчительки прийти на місце на це і продовжувати вчити. Але, як то кажуть, медаль вона завжди з двох боків, і одним боком, однією стороною, я думаю, що ті знання, які вона дала дітям, будуть опорою і вам, і вашим дітям, і, звичайно, мені. А я вже докладу усіх можливих зусиль, щоб, не дай Боже, не похаяти те все, що було, і дітям дати знання нові, і дати знання якісні. Дуже вас прошу, ну це я зараз трошки розповім про себе, але дуже вас прошу, якщо в когось виникнуть якісь питання, або буде якась непорозумілість, завжди відкрита я, завжди дзвоніть, пишіть, якось давайте знати, щоб у нас з вами був зв'язок обоюдний. І я, і ви, ми є єдиною сім'єю, тому, будь ласка, не крийтесь собі, кажіть, одразу виказуйте, що не так. Я буду виправлятися, буду питати, може, що в колег, бо, розумієте, кожна людина, так як кожна людина має власний почерк, так і вчителі, може якісь робота, якась види роботи інші, може щось не співпадати, але давайте якось один до одного звикати. Що я можу розказати про себе? Чихуцька Тетяна Валентинівна, маю п'ятдесят років, п'ятдесят три роки життя, двадцять шість років педагогічного стажу. Я закончи-, закінчила у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Бериславське педучилище і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Херсонський державний педагогічний інститут. тридцять один рік пішла вчитись в музикальну школу, в тридцять шість я закінчила її. Працювала в п'ятнадцятій, тридцять першій школі. Останнє моє місце роботи – це п'ята гімназія. Ну, так сталося, що дітей мало, і ми, гімназія призупинила роботу, і тому я прийшла в школу до вас.
Ну, буду працювати тут. Я вчитель першої кваліфікаційної категорії. Як сказала Наталя Миколаївна, я пройшла дві сертифікації у дві тисячі двадцятому і в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Маю чотирьох синів, маю маленьку онучку, яка йде до першого класу в цьому році. Люблю співати, беру участь у всіх, яких тільки можна, освітніх змаганнях. Співпрацюю з всеосвітою, з Науроком, маю сертифікати від Науроку, сертифікат «Інноватор», дуже багато тестів складала, виступаю експертом в завданнях для олімпіад. Я не знаю, чи вам давали ці олімпіади, але я впроваджувала, і я багато діткам давала таких завдань від Науроку, і діти отримували нагороди, займали призові місця. Я дуже цим пишаюся, бо це мої діти і це ті знання, що я їм дала. Дуже люблю співати, як я вже сказала, це моє хобі. Тому, якщо дітки люблять, будемо брати участь у всіх шкільних, у всіх змаганнях і будемо першими. Зараз, звичайно, в нас іде війна. Я знаходжусь в місті Миколаєві, на, на всякий випадок, щоб знали. Але я маю надію, що буде швидко, може не так швидко, але буде наша перемога. З дітьми будемо і їздити, і ходити. Все, що захочете, будемо робити, аби тільки настав мир. Ну, а наразі так, як є. Що я можу ще сказати? Це все буде в процесі, буде в навчанні, бо, знаєте, як то кажуть, коли тролейбус набивається повний, то всі вдихають і не знають, куди себе діть. А тоді тролейбус їде, поступово все розтрушується, все стає на свої місця, і люди доїжджають кому куди треба. Тому будемо працювати і вже в процесі праці, в процесі навчання будемо знайомитися, будемо виявляти сильні, цікаві сторони один одного і допомагати один одному. А зараз я би хотіла підняти організаційне питання, таке, чи, чи є, ну, він, звичайно, є, чи присутні тут батьки батьківського комітету. Всі затихли. Є батьківський комітет? Немає? Ну, ми знаємо.
Є, є, сміливіше.
Ой, не почула. І ще раз не почула.
Е, Наталія Миколаївна, ви хотіли щось сказати? Я хотіла сказати, що голова нашого батьківського комітету, вони вибули, а інших
Угу. Ну, батьківський, це, це голова, а може були хто допомагали?
е, сок. Так. Дівчата, ви пам'ятаєте? Я ні. Хто у нас ще був?
М, Сокол і Малашевич.
А Малашевич, я не знаю, на що.
Наталя Миколаївна, називають прізвища.
Да. Так, шановні батьки, нам треба тоді вибрати, як би скажемо, таку групу для того, щоб зайнятися е, замовленням, на початку замовленням посібників.
Підручників. Так, так, так.
Да, да.
Угу.
Оце з цього почать, тому що двадцять четвертого числа, говорять, останній день, а з двадцять п'ятого е, збільшується вартість їхня.
Там підвищення цін, так, підвищення відбудеться, тому нам до двадцять четвертого треба перерахувати гроші. А це є основа нашого навчання, тому посібники треба замовити.
Так що, шановні батьки, давайте пару чоловік долучайтеся, вискажіть своє там бажання, хто зможе допомогти вчителеві з цьому питанню.
Наталія Миколаївна, ми обов'язково організуємося і вирішимо питання, тому що дуже багато дітей у нас знаходиться за кордоном.
Угу.
Це також час, щоб ці підручники прийшли до нас. Е, В будь-якому разі у нас є доступ до електронних фо- е, електронних підручників. Тому ми с- ну, організуємось.
Угу. І ви перезвоните тоді Тетяні Валентинівні, так?
Так, запишіть, будь ласка, усі мій номер телефону, поки ми тут.
Так, так, так.
нуль п'ятдесят дев'ятсот сорок три тридцять шість п'ятдесят. На цьому номері в мене є Telegram, Viber, WhatsApp. Кому зручно, будь ласка, можете таким чином до мене додзвонитися, написати можна. І дуже прошу, хто у вас там в групі, або Наталя Миколаївна, або хто з батьків, додайте мене, будь ласка, в групу.
Ні, я вас не додам, це батьки хай.
Батьки?
Батьки.
Ну, добре.
Так.
Так, ну, а далі будемо бачити. Ну, оце у мене нагальне питання стоїть, оце замовити підручники, бо, ну, це відповідально і це є основою нашою. Так що я бачу Міланія Семашко, так? Так. Будь ласка, ви там скеруйтесь, згрупуйтесь.
З батьками обговоримо і, і організуємо.
Добре. Організуйте. Як це, як це відбувалося у вас в минулих роках? У вас була карточка, на яку гроші батьки перечисляли, чи як це було, перераховували?
Так, так, була карточка, на яку перераховували гроші, а потім вже, а потім вже ця мама відправляла, хто за кордоном, кому в Польщу, кому в Германію.
Дуже добре.
Кому по Україні.
Добре, добре. О, я зараз ем, зверталася на Росток, у мене є прайс. Його зараз вам на екран вивести, чи може тоді в групу я викладу?
Виклик в групу, та,
Групу викликати.
Ви...
щоб батьки бачили, ми вже
Добре, добре, добре. Цей прайс у мене є, і я в Вайбері або де, ви, де група? В Телеграмі, так? В Телеграмі група?
в Телеграмі.
В Телеграмі. Я викладу вам цей прайс, і ви на нього тоді подивитеся.
Добре, дякую.
Угу. Може, в кого є які питання? Поставте, будь ласка, їх.
Поки що інформації ми вам багато не надамо, перед початком року туди ближче, тоді буде більше і розклад, і інші які інформації. А поки що ми так повиходили, люди організовуються поки що. Отак. Ну, у мене до вас прохання. Не, нема Валентини Васильівни, тому що я такі розмови чула, що ми, вона завжди нам допомагала, вона нас розуміла, а як же тепер ми? Не хвилюйтеся, ми теж вам допоможемо, завжди зрозуміємо і, і вирішимо будь-які питання. І тим більше, що зараз дітям, що за кордоном, на, наскільки оце таке полегшення із відвідуванням буде. От, що ми оцінки ті, наприклад, математику можемо перезарахувати. Наприклад, хто не зможе, для тих, хто не зможе відвідувати українську мову, то треба буде доздати. Це теж рішимо.
Так, це полегшення буде для батьків і для дітей.
Можна буде. Звісно.
Українську мову дуже люблю, тому звертайтеся. Я є модератором української, ем, українських розмовних клубів, вчу дорослих, вчу дітей. Ем, хоч я вчитель початкової школи, але все рівно мене обрали, тому що е, був такий конкурс був, і я на волонтерських засадах вчу, вчу людей тут в Миколаєві. Це всеукраїнський ем, проєкт, називається «Єдині». Може, хто чув, хто хоче, можете долучитися і вчити, вчити мову. Це розмовний клуб, це просто, а там є, навчають дорослих людей. Отак. Будьте активніші, не бійтесь, ставте запитання.
Я хочу сказати, з-, е, напевно, від всіх батьків, що ми дуже вдячні адміністрації гімназії про те, що, що швидко знайшли нового вчителя. Е, До вас, Тетяна Валентинівна, так, вам буде важко. Важко буде з батьками, <laughs> з дітьми буде важко, бо ми діти і батьки карантина, війни. Е, та, склалося так, як склалося вже. Нам всім важко, повірте. І вам, і ми вас розуміємо. Ні в якому разі ми не будемо порівнювати, бо Валентина Васильівна то залишиться наставником назавжди з нами.
Дякуємо адміністрації.
Да, дякуємо за слова, за добрі. Якщо питань немає, то дякуємо за те, що ви зібралися на зустріч. Ну і будемо працювати. Не бійтеся, все подолаємо, все зладимо, все буде добре. Телефонуйте і будемо разом вирішувати ті питання. Всі.
Не бійтесь ніколи телефонувати, я завжди відповім, завжди, якщо навіть, ну, може, хто в Україні не може взяти, буває, що слухавку, я перетелефоную, я завжди відкрита. Кажу, що завжди відкрита. Я знаю, що таке діти, в мене їх четверо, і я знаю, як вони тяжко даються. Тому ви завжди можете до мене звернутися.
Так, дякуємо всім.
Зараз
До побачення. Так?
отримаємо до першого вересня, так? Це якщо ми,
І ще раз.
Що, що?
якщо ми зараз, якщо ми зараз будемо замовляти книжки, то ми їх уже до першого вересня маємо отримати, так?
Я думаю, що так, бо сказали зараз черга, але якщо ми найближчим часом оплатимо, то нам до першого вересня їх надішлють.
Добре.
Нам не пізніше п'ятого, бо там ціни в інші.
І хотіла ще спитати, хотіла ще у вас спитати, як ви з Валентиною Василівною замовляли? Ви замовляли на рік підручнички ці?
А ми замовляли два рази, да, дівчата?
Да, ми зараз замовляли два рази,
Ні, минулий раз ми от в тому
Спочатку на одне,
Але
році ми одразу на рік замовили.
на одне півріччя, потім на друге.
ні, мені друга партія прийшла, я виїхала з України. Ми замовляли два рази.
два рази ми замовляли.
Ми замовляли два рази. Один е, перший раз на перше півріччя і потім на друге півріччя на замовляли.
Ну, дивіться, як вам буде зручно, як ви вважаєте за потрібне, просто щоб це було рішення усіх батьків.
Угу.
Я б краще на рік одразу замовила, бо за кордон потім тяжко їх доправити.
Я... Так.
І це коштує, правда?
Да.
Угу.
Так, так, я так само.
Так що дивіться, може опитування створіть. Ну, я не знаю, чи в Телеграмі те опитування може робитися. Ну, я не буду вам тут розказувати. Меланія, Меланія, до вас звертаюсь, ви активно стали говорити, тому, будь ласка, з батьками поспілкуйтеся і видайте, будь ласка, рішення.
Я...
Добре.
Ну і, звичайно, треба дуже швидко все робити, щоб нам потім не, не переплачувати.
Ну так, так.
І там, я так розумію, нова пошта також буде одна оплата, правильно? Якщо це зробити, наприклад, на рік.
Ну ми тоді замовляли на Нову пошту і прямо на Новій пошті вже відправляли, я тоді вже допомагала по всім адресатам.
Ну, то так, я розумію.
Да, да.
Ой, так, ну добре. То тоді, будь ласка, не відкладайте в довгий ящик, а приймайтесь за роботу, бо треба зробити.
Я б одразу і читанки замовила. Е, В минулому році ми ще й читанки замовляли.
І ще ми замовляли навколишній світ, і що ми ще замовляли?
Навколи, навколишній світ і математику так, а за, а за читання, я не знаю, Наталя,
А українська, а українська мова, підручник.
ну ви ж не йшли
Українська мова і читання ми замовляли окремо, купували.
Так, треба, щоб все.
Українська інформатика.
за ростком?
Ні, ні.
А,
У нас були в, в електронному виді.
ну так вони можуть бути і в цьому році у вас в електронному вигляді.
Все, все.
Там е, Пономарьова і, Пономарьова і Савченко, я ж бачила. Так, Наталя Миколаївна, ж правильно?
Да, да, да. Ну, вирішити, чи це будуть електронні варіанти, чи може хто хоче купити. Я обіцяла, що виставлю в групу авторів.
Ні, не
Краще купити, в електронному незручно, дітям незручно.
бо потім читати, да, тут краще читати книжку, списувати з книжки того екрану, бо то біда.
І ви це в організованому порядку розсилали теж українську мову, да? Чи як?
А я якісь книжки так вроді замовляла на сайті.
Ну, домовляйтеся. Да, я автори виставлю, вже як довідалася, тільки рік видавництва, тому що, знаєте, в- в- він міняється.
Так, так.
І ми сподівалися, що в цьому році нові, можливо, будуть підручники, бо обіцяли. Ну, залишаться ті самі. І тоді вже будете вибирати собі.
Скажіть, будь ласка, діти, які знаходяться на навчанні за кордоном, треба писати нові заяви?
Які саме заяви? На дистанційне навчання?
Да.
Ні, поки що не треба. Ми по наказу на дистанційне поки що таку нам вказівку дали. Всі на дистанційному, інакше ми не можемо, тому ми заяви поки що не пишемо.
Угу, дякую.
Якщо треба буде, ми будемо е, писати вам в чат, що буде з'являтися, таке необхідне, термінове і нетермінове, будемо тоді.
А я ще хотіла запитати, в- е, коли дитина тут навчається за кор-, е, коли дитина за кордоном не навчається, але навчається в українській школі, то, е, тут можна зробити проїзний. То треба якусь справку зі школи, і нам тут зроблять проїзний, щоб він безкоштовно їздив у автобусі, в громадському транспорті. То можливо таке зробити?
Яку справку? Кажіть, яку справку, і ми будемо робити тоді. Напишіть, яку справку. От, і ми зробимо.
Е, Просто що дитина навчається у вашій школі.
Почекайте.
Да, звісно, можна.
Добре, дякую.
Ну так і довідка дається, дається. Я знаю, що давали довідку таку.
Да.
Що є просто учнем цієї гімназії, так.
Ну, все тоді. У мене немає більш нічого. Якщо ви також нічого не кажете, тоді ми будемо з вами казати один одному до зустрічі.
Ну так, і будемо писати, якщо треба в Телеграмі.
Я дякую. Добре. Долучіть, будь ласка, мене хто-небудь до чату. Я дуже дякую, що ви знайшли час, приєдналися. І маю надію, що ми з вами будемо працювати плідно. Дякую Наталі Миколаївні за те, що вона нас організувала, Олені Вадимівні за те, що допомогла. Так що дякую. Все.
Дякую.
Да.
До зустрічі.
Добре тоді. Да.
Бачите.
Побачення.
До зустрічі.
Побачення.
Олена Вадимівна, ви вже вийшли?
Ні, вона ще є.
Ні.
Тут, ще тут.
Олена Вадимівна, дуже дякуємо вам.
М.
На наступний раз вже справді.
Та нема за що. Рада була допомогти. Нехай все у вас виходить, ви молодець, Тетяна Валентинівна. Я думаю, що все вийде. Е, Дійсно, що важко і батькам, і вам, але це життя. Привіт, Катюха, <laughs> Всеволод, ти наш. Вже вийшла?
А, а я
А, ну, це наша вчителька англійської мови була.
Я знаю, я знаю, бо її старший син учився з моїм Ванечкою
Мгм. М, ясно.
в п'ятдесят сьомій школі.
Видно, Танечка, привіт, дорогая. Що ти там?
Привіт. Доброго дня. Та нічого, я просто хотіла вийти, а потім бачити, до мене звертається. Доброго дня, Наталя Миколаївна, доброго дня, Тетяна Валентинівна. Рада бачити, що в нас новий вчитель.
Доброго дня.
Життя продовжується, але дуже сумно щодо втрати Валентини.
Да, дуже важко, дійсно, батькам дуже важко, м, все розумієш, ну нічого. І так, ой, нічого.
Так.
Життя
Зараз
О, я думала,
триває.
всім дуже кордоном і в Україні дуже складно.
так було.
Да.
Не знаю, як в цьому році.
Таня, твій малий ще десь навчається чи тільки у нас?
А Тетяна Валентинівна, а який з них? Старший чи молодший?
Мала- Малий, мал- молодший.
А, взагалі-то ми на сімейному навчанні, тому що ми тут ходимо до школи. Тут діти повинні ходити до школи, і ми то, що встигаємо, то робимо, а що не встигаємо, то так, уже галопом по Європі, як так сказати, тому що...
А старший, Таня, старший.
А старший навчається, перейшов на другий курс в нашому Херсонському національний технічний університет, і тут навчається в п'ятому класі.
А, понятно.
Перейшов тут теж, теж до школи ходить тут, тому що робити тут, але не знаю, як, як це буде, не знаю.
Угу. Угу. Ну, ясно.
Ну, Тобто мама і тут, і там, знаєш, <laughs> треба.
Ну, ясно, ясно. Оце такі зараз мами всі, не, мабуть, що такі. Ну, нічого, нехай все буде добре. А вам, Тетяна Валентинівна, нехай все вдасться. Підтримки вам і, ну, дійсно сил все це організувати і почати. Нехай
Я ж не,
Ні, ну батьки
щастить вам.
я ж не одна, є колеги, якщо будуть якісь питання, я не боюсь запитувати, бо вчитися ніколи не пізно і ніколи не соромно.
Правильно. Угу. А,
Якби я цим принципом в житті не користувалась, то я б була б не тут.
Все,
а скажіть, колеги, а хто, а хто б, е, з- ну, відео пише?
все буде добре, батьки дуже...
Не, не ви, я так зрозуміла, Тетяна Валентинівна?
Олександра Ожго.
Ага, просто, ну, я думаю, що нам, до речі, кр- ну, краще, щоб ми, але нічого.
Я,
Я думаю, що...
я спробувала, я спробувала, а раз і з'явилося віконце, і я вже не змогла записувати.
Да, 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 вже якщо одна записує, ну нічого. Може, вона знайде і скине батькам, ну, так.
Ну, це ж наші батьки, це ж не чужі.
Ця мама завжди записує онлайн-уроки. Вона завжди записувала, ну, в другому класі записувала всі уроки і викладала потім в групу ті, хто не встигав, там, ми
А, ага,
О, це прекрасно, прекрасно.
передивлялись.
Хай робить. Якщо вона це робила, хай вона робить й далі.
да, да,
Бо це на вчителя лягає, якщо не, не вона, то це вчитель.
добре,
А це, розумієте, як ти налаштований на уроки, тобі треба займати.
да, да.
Ну, що я вам розповідаю, ви це все знаєте.
Добре, колеги, я вас, я вас покидаю. Чи виключати ви вже будете закінчувати також? Танюша, на зв'язку, дорогенька.
Так.
Давай.
сходиться, да.
Виключати, закінчувати.
Дякую.
Я бачу, що Мар'яна Мельничук, е, може, не може ви- вийти, то ми...
Вона вже вийшла.
А, угу.
Вона вийшла, так.
Добре. Добре.
Побачення, успіхів.
Давайте.
Давайте, на все добре вам.
Да.
На все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.